Уявіть собі, що ви перебуваєте на важливій зустрічі. Спілкуєтесь з потенційним клієнтом або партнером, і зараз настав час залишити контакти. Ви даєте йому свою візитку, а людина навіть не дивиться на неї і бере і просто кладе в кишеню і забуває. Сьогодні я розповім вам, як зробити візитку, яка працює на вас, приваблює клієнтів і виділяє вас на тлі конкурентів. Розберемо основні помилки, з'ясуємо ключові елементи хорошої візитки і подивимось круті приклади. Помилки при створенні візитки. Помилка перша. Перевантажений дизайн. Занадто багато елементів, які відволікають і заважають. Складні шрифти роблять ваш текст нечитабельним. Помилка 2. Відсутня ключова інформація. Контакти приховані або неповні. Немає пояснення, що саме ви робите. Помилка 3. Дешевий папір і поганий друк. Зім'ятий тонкий папір або вицвілі кольори справляють погане враження. А тепер давайте розглянемо, які елементи повинні бути в ідеальній візитці. 5 ключових елементів гарної візитки. Перше. Найменування та посада. Людина повинна відразу розуміти, хто ви і чим займаєтесь. Друге. Контактні дані. Телефон, електронна пошта, веб-сайт, адреса, якщо важливо. Третє. Унікальна пропозиція. Тільки одна фраза. Візитка – це не просто контакти, а міні-презентація вас. Додайте слоган або опис вашої послуги. Четверте. Читабельний шрифт і приємні кольори. Великий текст, контрастні кольори – це все легко читається навіть без окулярів. П'яте. Якісний друк та стильний дизайн. Ламінація, щільний папір, мінімалізм, QR-код з посиланням на сайт або соціальні мережі. Це виглядає зручно та сучасно. Поради дизайнерів щодо візиток такі. Мінімалізм завжди в тренді. Використовуйте фірмові кольори та логотип і додайте QR-код. Це модно та зручно. Хочете, я зроблю професійний аналіз вашої візитки? Якщо так, то пишіть, будь ласка, в коментарях.
Створення візиток може бути як безкоштовним, так і платним, залежно від ваших потреб та бюджету. Якщо ви хочете спробувати створити дизайн безкоштовно, для цього ви можете використовувати онлайн-конструктори, такі як Canva, VistaCreate, Elios або конструктори на сайтах самої друкарні. Ці конструктори, вони дуже прості у використанні і пропонують безліч гарних професійних шаблонів. Після створення дизайну ви зможете надіслати його на друк в будь-яку друкарню. Якщо ви не хочете гаяти час на створення дизайну, то його можна замовити у професіоналів в друкарнях, на сервісі Кабанчик або просто подати запит у Google. За невелику оплату вам зроблять професійний дизайн та візитку з урахуванням всіх ваших бажань. Враховуючи всі помилки і рекомендації, тепер ви знаєте, як створити візитку, яка дійсно працює. Уникайте помилок, додайте важливу інформацію, зробіть стильний і зручний дизайн. А зараз не забувайте підписатися на мій канал, ставте лайк цьому відео та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові корисні відео. Всім нам бажаю продуктивного, гарного тижня. До зустрічі в коментарях!